Привіт! В сьогоднішньому відео говоримо про дуже крутий перспективний проект, який називається Assisterr. Поїхали! Assisterr – це децентралізована платформа, яка спрощує розбудову, е, так, розвиток створення малих мовних моделей. Загалом проект, е, його наріжним каменем розвитку є A I, тобто штучний інтелект. Е, Як ви всі знаєте, штучний інтелект набирає з кожним роком, з кожним місяцем навіть е, нових е, обертів. Так? Е, Одним із фаундерів даного проекту є українець Нік Гавриляк. Це людина фактично з мого міста. Дуже щиро радий і пишаюся тим, що такі люди є в таких, ну, перспективних топових проектах, можна і так сказати. Наразі е, хочу вам сказати про те, що дуже багато є активностей в даному проекті. Якщо ви є е, тією людиною, яка мріє отримати якісь певні ролі в даному проекті, загалом берете участь в різноманітних проектах і здобуваєте певні ролі, амбасадорські чи е, різноманітні ролі за допомогу в чатах, чи різноманітні так цінні ролі, можете залітати в Discord даного проекту. Там дійсно є для вас багато різноманітних активностей, про які ми поговоримо в наступному відео. В цьому вам дякую за перегляд і до зустрічі!